На Чернігівщині майже вшестеро порівняно з минулим роком збільшилася кількість підтверджених випадків лептоспірозу. Серед них є смертельні. Це пов'язано із зростанням популяції мишей, говорять фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб. Проблема заселення гризунами характерна для нашого регіону. В селах та на полях наразі розвелося чимало мишей, але ще більше ця проблема стосується місць, де вимушені постійно в польових умовах знаходитися українські військові. Вирішувати її необхідно, оскільки через гризунів збільшилася кількість небезпечних інфекційних хвороб.
Все це відображається і в інфекційній захворюваності, тому що ці гризуни є переносчиками різного спектру інфекційних захворювань. На сьогодні для нас становить небезпеку в сфері громадського здоров'я для нашого регіону таке захворювання, як лептоспіроз. Якщо порівнювати показники захворюваності, то ми відмічаємо такий досить катастрофічний ріст збільшення на цю нозологію. У нас десь порядка 40 з лишнім захворювань на даний момент. Якщо порівнювати аналогічний період минулого року, то це порядка десь, напевно, до 7. Да?
За весь рік 24.
І в нас є 7 смертельних випадків. І в переважній більшості ці випадки пов'язані із перенесенням збудником гризунами.
Ці статистичні показники з'явилися саме завдяки кращій діагностиці. Наразі обласний центр контролю та профілактики хвороб посилив заходи із точної діагностики лептоспірозу.
Саме в лабораторії особливо небезпечних інфекцій ми встановили відповідне обладнання, яке дає можливість повністю проводити діагностику всіх підозрілих випадків, які поступають в інфекційне відділення нашої лікувальної мережі, і ідентифікувати забруднення навколишнього середовища.
Протягом двох останніх років, за словами генерального директора обласного центру контролю та профілактики хвороб, складалися сприятливі умови для поширення цих інфекцій.
Два великі розливи, формувалась велика кількість водойм закритого типу, де вода відійшла, такі маленькі озерця позалишались, плюс температура навколишнього середовища, яка сягала більше 40 градусів. Це ідеальні такі термостатні умови, де при наявності гризуни ці збудники розмножувались досить інтенсивно, і саме з цим фактором у нас декілька смертельних випадків по області. Там в Мені пішов хлопець 20 років рибу руками половить, ну і смертельний випадок, і все це виникає.
Ця проблема виникла не лише на Чернігівщині, а й на рівні всієї України, оскільки в державі не проводилися на достатньому рівні заходи з дератизації.
У нас, в принципі, останнім часом проводяться не на належному рівні заходи боротьби з цими гризунами. Тобто дератизаційні заходи, всі ви пам'ятаєте, напевно, як це все проводилось, подвірні обходи, знищення всіх цих гризунів. По цьому рішенню, по цій ситуації, ну, все воно доведено до органів виконавчої влади, місцевого самоврядування, зараз виділяються кошти. Пропрацьовуються плани, як саме безпосередньо по конкретних населених пунктах і по громадах, де найбільше реєструється захворюваність, будуть проводитися ці заходи. І ми очікуємо, що ці протиепідемічні заходи приведуть до стабілізації ситуації.